У Львові школярка-переселенка вже 2 роки працює над винаходами, які рятують життя бійців на сході країни. Розсіювач диму, унікальний клей для солдатських берців та новий спосіб кріплення медичних нош в автомобілі. І це лише старт юної винахідниці. Сім'ю Анастасії Лівочки 2 роки тому війна вигнала із рідного Донецька та змусила дівчинку подивитися на життя по-іншому. Саме у місті Лева Настя вирішила займатися наукою, яка може полегшити життя військовим на сході. Понад рік тому ноу-хау школярки увійшло до десятки кращих розробок для фронту у рейтингу Малої академії наук. А 2016-го донеччанка стала другою у всеукраїнському конкурсі серед членів МАН.
Про рідний Донецьк та війну Настя говорити не хоче. Школярка зізнається, місто, де вона виросла, для неї вже давно стало чужим. У Львові Настя живе 2 роки. Тут знайшла нових друзів та нові захоплення.
Ти розумієш, що навколо тебе, наприклад, друзі, там обстановка навколо тебе, це може змінюватись. Але те, що є в тебе в голові, воно залишиться назавжди.
Ідеї підтримки військовослужбовців почали народжуватися в її юній голові, коли на війну довелося відпустити батька. А лише коли її родина втекла із Донецька до Львова, школярка взялася втілювати їх у життя. Минулого року учениця придумала, як замаскувати дим із пічок, які солдати використовують для обігріву. Дівчина не із чуток знала, саме дим, що піднімається високо вгору, є орієнтиром для противника.
Коли жерсті гнеться навпіл, і потім перпендикулярно до того ще раз. І він не дає диму високо підніматися, і він стелиться по місцевості. Струмінь диму, який виходить з пічки, він дуже гарячий, і його можна побачити на тепловізорах. А такий пристрій, він його охолоджує і, тобто, робить перебування бойців в бліндажах і наметах безпечнішим.
Працювала над цим винаходом школярка півроку. Звичайно, зігнуту пластину із 16 гранями просто необхідно встановити поверх димової трубки. Виготовити таку нескладну конструкцію бійці можуть навіть самі в польових умовах.
Десь вона вийшла в інтернеті, що я вже не пам'ятаю про російські снаряди Краснополь, які йдуть на тепло. Ми вирішили, от як з тим, от, ну, скажімо, якщо вони використають, як з тим боротися. Він був зроблений по просьбі волонтерів, і їм переданий там, і я знаю, що це людьми реалізувалося.
Роботу над портативним комплектом, який дозволяє перетворити будь-яку вантажівку в карету швидкої допомоги, школярка завершила нещодавно. Насті довелося на власні очі побачити війну та її наслідки – сотні поранених та скалічених вояків. Тому дівчинка придумала спосіб, як перевозити травмованого бійця бездоріжжя максимально швидко і комфортно.
Коли машина їде, вона, наприклад, падає в яму. Еластичний підвіс не передає поштовх на людину і розхитує носилки м'яко з платформи.
Саме цей винахід десятикласниця хоче запатентувати. Дівчина певна, її еластичне кріплення в порівнянні із європейськими аналогами дешевше та зручніше. Поки на її рахунку три успішних проекти, і на цьому Настя зупинятися не хоче. Проте всіх таємниць юна винахідниця не розкриває. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.